18-річна рекордна серія Леброна з двозначним числом очок закінчилась. Він не набрав менше 10 очок у жодній грі з 5 січня 2007 року. Айфон тоді ще навіть не вийшов. 1297 матчів поспіль. Вау! Це навряд чи комусь колись підкориться. На другому місці, до речі, Майкл Джордан, у якого було 866 таких ігор. В цілому у Джеймса більше фіналів NBA, ніж матчів, де він набрав менше 10 поінтів. Фантастика! Втім, король замість того, щоб гнатися за своїм рекордом, віддав результативну передачу на game winner від Руї Хачимури. Це був його 11-й асист цій зустрічі, баскетбольне IQ видатного рівня та жодного егоїзму. Але це була не єдина крута кінцівка, Філадельфія влаштувала справжню драму. Спочатку Максі не докидує до кільця, але Еджком підчищає та додає на +1 за 0,9 секунд до кінця. Втім, Golden State відразу біжать у швидкий відрив, який накриває Тайріз. Дуже важка перемога для 76-х, а ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з Карло Матковича та його данку майже з місця. Ну, невеличкий розбіг зробив та згори забив. А Джонатан Кумінга вміє ось так додавати через Ембіда, через там ще когось. Взагалі неважливо. Ух, яка передача від Трістана Вукчевича, не дивлячись, no look assist. Вашингтон також вміє робити showtime. Дерік Вайт знаходить Німані Шкету, який наче вантажівка переїжджає п'ятого номера Візардс. Наз Рід робить block shot, і Джейден Макденіелс мчить у швидкий відрив, євростеп і данк. Крута взаємодія, тут і тобі і захист, і швидкий напад, і ось такий атлетизм демонструє Макденіелс. Домінік Барлоу також атлетичний хлопець, він відзахищався, зробив гамак і ось таки путбечину ще приносить своїй команді. Непогана two-way опція для 76-х підростає. Джастін Шемпені, це брат-близнюк Джуліана, може перехоплювати ось такі постери через Деріка Вайта забивати. Вайт найкращий блокуючий гравець серед захисників, але тут паровозик не зміг.